Збільшуємо асортимент торгових стелажів. Ось такі стелажики зараз до нас заїхали. Висота 1,95 м, довжина полиці метр. То можна рахувати, якщо ви берете їх в одну лінію, то можна рахувати по 1,02 м довжиною, бо ще ось стійки збоку займають десь по сантиметру, по півтори. Ну, якщо одну лінію рахуєте, то 1,02 м в довжину рахуєте, щоб вам чітко все стало. Так, такий стелажик, ось він надміцний. Полички тут по 30 см глибиною, усі 4, а нижній подіум може бути 30, може бути 40 см. То вже по запиту потенційного покупця ми укомплектуємо як потрібно. О, ну, верхні 4 навісні, то однозначно по 30 см. Дуже зручно такий стелаж розташовувати там, де мало місця у приміщенні. Через те, що він від стінки займає ось в такій комплектації всі 5 поличок по 30 см, від стінки повний виліт буде 38 см. Ось. Стелажі бувалого вживання, ці полички ми помили на фото, щоб показати, який стан, ну, взагалі, до якого стану можна його довести, якщо його візуально там деякі полиці протерти, деякі помити. О, задні стінки 4 широких, плюс одна вузька добавка зверху, щоб сходилось по висоті. Ось показуємо зблизька. Стан, як на беушку, хороший. Оце от іменно от хороший стан бувалого вживання обладнання. Стінки тут трішечки інакшого відтінку, якщо бачите, ніж полички. О, але в загальному виглядає дуже гарно, тим паче, що стінок не видно за товаром. Ну і це не критично, я так думаю, що для того, щоб поставити у магазин. Виглядає він просто суперово. Так, значить, покажу вам іще самі комплектуючі. Їх, правда, видно дуже не буде. Це ми знімали полички. Ось, зняли три полички, які ще не миті, от нічого. Ось вони, отакий стан, щоб ви бачили, що вони не ржаві, не биті, не криві. О, і ось на палеті в нас комплектація саме цього стелажа. Як бачите, полички тут в ідеалі, тут декілька поличок на підкраску тільки. О, остальні в ідеалі, тут суто їх помити. Задні стінки також, тільки дві задні стінки тут є такі, що порівняти і підфарбувати. Остальні задні стінки також хороші. Ось показую. О, кронштейни готуємо. Кронштейни тут потрібно готувати, то кому потрібно буде, домовимось, там небагато по терміну. Ось такі кронштейни є в наявності тридцятки. О, ну їх небагато, кому потрібно буде більше стелажів, там 2 і більше метрів в довжину. О, то кронштейни наготуємо, то ми під реставрацію вже чистимо, ґрунтуємо, фарбуємо. Ось такі стелажики, тут полички переставляються по висоті, можна їх регулювати. Ось так.
От зараз на день зйомки відео маємо 12 метрових секцій, от саме ось цього стелажа. Один в один, ось що ви бачите. Є інші варіанти, то запитуйте, бо тут в нас є і довгі лінії, і короткі лінії, тут кому що потрібно в різних кольорах. От, і перфорація, і двохсторонні, і односторонні отакого типу. Так що, кого цікавить, запитуйте, тут в описі є посилання на основний сайт на пром. На нього можна зайти, там будуть контакти, ціни. Цін не пишемо, тому що різні стелажі по різних цінах, щоб не дезорієнтувати покупця. О, тим більше, що періодично ціни змінюються. Зараз напишемо, через 3 місяці, через півроку ціна підвищиться. Люди будуть питати, а чому ви написали одну ціну, а у вас стоїть інша ціна. Тому цін ми не пишемо, ціни всі коригуються на сайті. О, ну, на сьогоднішній день отакий стелаж, можу сказати, от 3000 гривень метр погонний, о, і 700 гривень кінцева стійка. Набираємо лінію, скільки потрібно, множимо погонаж на 3000 гривень і плюс остання кінцева стійка 700 гривень. Ну, це все порахуємо, в кого в приміщенні там потрібно якісь розрахунки зробити, то це без питань. Заходьте на сайт, беріть телефон, телефонуйте, пишіть на Viber, допоможемо, все абсолютно робимо під нуль. Ну, тільки без заноса, правда. У нас немає людей, які будуть займатися доставкою, але доставкою ми займаємось як? Наймаємо фактично самих водіїв, тобто автівка приїжджає без вантажників, у нас немає людей, які це все будуть робити. О, і на місці вже розвантажують ваші люди. О, то він комбінується дуже легко, він розбирається, дуже мало місця займає такий стелаж. Це звичайний торговий стелаж. От навантаження на поличку тут орієнтовно 60 кг. Ну, достатньо для того, щоб поставити сюди воду чи алкоголь. Ідеальний стелаж, я б собі такий взяв би в магазин. Це хороший варіант. Він не глибокий, високий і на 5 поличок. Запитуйте.